Усім привіт! Мене звуть Олександра і ви на моєму каналі Місто Таро. Сьогодні в нас цікавий святковий розклад для овнів на те, як зустріти Різдво і провести його. Тобто ми дивимося на 24-25 грудня, а також як зустріти Новий рік 31 грудня і 1 січня разом. І поїхали, дивимось для овнів по одній карті на кожне свято з двох різних колод. Отже, з Таро Вейта ми дивимось, як зустріти Різдво і провести цей день. Більше ми орієнтуємось на вечір 24-го та на саме 25 число, 25 грудня. Так, як провести овнам Різдво? Угу. В нас тут восьмірочка мечів, і одразу ми дивимось, як провести Новий рік. Це в нас такі поради, тобто ви не дивитесь на те, що там прям настільки все може виглядати дивно, але це в нас саме поради, як варто провести і зустріти Новий рік овнам. Так, а тут у нас п'ятірочка мечів. Цікаво, і тут, і тут мечі, тому дивимось. Спершу ми дивимось на Різдво, як зустріти Різдво. У вас випадає восьмірочка жезлів, а це карта радить те, щоби навпаки на Різдво ви не закривались у собі, не закривались у своїх проблемах, не думали, що це звичайний день і просто варто, не знаю, працювати і думати про свої якісь там страхи. Це саме вам радить карта, що варто цей день присвятити боротьбі зі своїми страхами. Усе це ви собі надумали, усе ви себе самі обмежили, тому саме Різдво може стати для вас такою відправною точкою, коли ви можете зробити новий подих, новий крок, наче почати новий виток вашого життя. І карти радять не бути самим, бути в колі друзів, в колі знайомих, провести навпаки так, щоб ви не думали про свої проблеми, а взагалі, як то кажуть, відлетіли. Провести навпаки дуже і дуже гарно. І з позиції того, що цей день є поштовхом, аби закінчувати свої певні роботи, закривати свої страхи. І буде дуже гарною такою порадою для вас це прописати свої страхи на листочку з однієї сторони, а з другої сторони прописати, чим навіяні ці страхи і взагалі чи є в них аргумент. Я впевнена, що ви знайдете, що усе це надумано і що ці питання і ці страхи, які вас так бентежать, їх можна вирішити. Тому присвятіть час також для цього невеличкого ритуалу.
І стосовно нового року, як вам зустріти новий рік, у вас випадає п'ятірочка мечів, а це більше про те, що ви будете відчувати свої перемоги, будете відчувати, що ви, як то кажуть, закінчили усі свої справи, вирішили те, що вам потрібно, і можете йти далі. Єдине, що слідкуйте за тим, що п'ятірочка мечів може приносити певні неточності у інформації, яка до вас доходить. Можливо, хтось захоче вас обманути, щось на вас сказати. Слідкуйте за ситуацією, з ким ви святкуєте Новий рік, як ви його проводите, чи усе домовлено і так, як хочете ви. Аби потім у вас не було ситуації, що ви якраз будете йти незадоволені з цього свята. Бо це буде причина того, що ви не догледіли, ви не договорились, ви не обумовили усі питання. Тому, будь ласка, слідкуйте за цим, і тоді ви будете дуже-дуже прекрасно проводити цей, як то кажуть, вже 2025 рік. Ось такий невеличкий розклад. Я сподіваюся, що ви мені поставите внизу серденько, підпишетесь на канал, бо я знаю, що багато хто дивиться не підписаним. На цьому каналі будуть багато з'являтися цікавих відео, і незабаром буде вже перша медитація, яка вам однозначно допоможе з позитивним мисленням. Тому прошу, не забувайте робити усі ці маніпуляції. Я буду вам дуже вдячна, і це буде допомагати просуватись каналу і допомагати більшій кількості людей. Я стараюсь для вас. А наразі я вас вітаю з Різдвом, вітаю з Новим роком. Наступний рік буде набагато кращий. Це буде рік, який відкриє для нас нові можливості. Тому залишайте усе, що вам не потрібно, усі страхи, переживання у цьому 2025 році і в новий рік переходьте з гарним настроєм. На цьому це все. Я вас обіймаю і до зустрічі!